Якнайшвидшого розгляду, особливо з огляду на настання зими і погіршення погодних умов для української армії. Про це заявив координатор стратегічної комунікації Ради нацбезпеки США Джон Кірбі на брифінгу в Білому домі. Його заява прозвучала на тлі повернення до роботи Конгресу США після вихідних, присвячених Дню подяки.
We desperately need the supplemental funding that the president asked for.
Нам критично необхідне додаткове фінансування, за яким звернувся президент.
And I would remind members of Congress as they come back that the figures in that supplemental request are well informed by our Ukrainian partners and our Israeli.
І я хотів би нагадати членам Конгресу, коли вони повернуться до роботи, що цифри у цьому додатковому запиті отримані з детальної інформації, наданої нашими українськими партнерами та нашими ізраїльськими партнерами.
We didn't just pull those figures out of thin air. It was very much in keeping with what our partners have told us they need uh, for the coming months.
Ми не взяли це з повітря. Це відповідає тому, що наші партнери сказали нам, що їм потрібно на найближчі місяці.
And in both cases, uh, the runway keeps getting shorter and shorter.
І в обох випадках часу стає все менше і менше.
You've seen that in the case of Ukraine, the, the, you know, the drawdown packages that we've been providing are now at smaller increments in terms of how much money is being allocated, uh, because we just don't have the flexibility that we once had in terms of the amount of aid that can be given in And look, we're in, we're in a critical time.
Ви бачили, що у випадку з Україною пакети за програмою президентських повноважень, які ми надаємо, тепер мають менше коштів, що виділяються, бо у нас просто немає тієї гнучкості, яка була колись щодо кількості допомоги, яка може бути надана у кожному пакеті. І погляньте, ми переживаємо критичний момент.
Uh, uh, winter months are upon us.
Настали зимові місяці. Для української армії вони будуть особливо відчутними.
They're on, they're upon the Ukrainian army particularly, uh, and it's, uh, it's gonna be tougher and tougher for them to conduct operations when the weather gets uh, less conducive to do so.
Зокрема, їм все важче і важче проводити операції, коли погода стає менш сприятливою. Тому ми сподіваємося, що коли Конгрес повернеться до роботи, вони діятимуть з тією самою готовністю, з якою ми намагаємося діяти щодо реалізації цього додаткового запиту.
So we, we hope that when Congress comes back to work, that they'll, they'll act with the same sense of alacrity that we've been trying to act in terms of getting that supplemental.
Своєю чергою Державний департамент США оптимістично налаштований щодо пакету США на додаткове фінансування та очікує, що Сенат почне розглядати це питання протягом наступних тижнів. Про це заявив помічник державного секретаря у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен під час брифінгу в понеділок, двадцять сьомого листопада.
For U S security, for alliance security.
Для безпеки США, для безпеки Альянсу та для того, щоб наші ключові партнери відчували себе у безпеці, важливо, щоб ми надали необхідну допомогу. Вона стосується як військових потреб України, так і її економічного процвітання. Україна оплачує шістдесят відсотків військових витрат на війну, і наші європейські союзники, які загалом надали понад сто мільярдів євро допомоги Україні, в той час як США надали сімдесят мільярдів. Для наших партнерів важливо почути, що ми продовжуватимемо виконувати свою роль.
Представник Держдепу також зазначив, що немає жодних ознак того, що Росія бажає проводити змістовні мирні переговори. Та заперечив, що США та Німеччина не публічно підштовхують Київ до переговорів з Москвою. У понеділок держсекретар США Ентоні Блінкен прямує до Брюсселя, де двадцять сьомого — двадцять дев'ятого листопада зберуться міністри закордонних справ країн НАТО. Джеймс О'Брайен заявив, що державний секретар на засіданні НАТО в Брюсселі підкреслить триваючу підтримку Альянсом України в її війні з Росією.
Водночас генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в понеділок під час спілкування з пресою в Брюсселі сказав, що союзники по НАТО погоджуються, що Україна стане членом Альянсу, якщо виконає реформи. Однак повне членство неможливе, поки триває війна. За подіями в Брюсселі стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдане, протягом вихідних міністри оборони Ллойд Остін та Рустем Умєров обговорили ситуацію на фронті та пріоритети безпекової допомоги Україні. Єнс Столтенберг та міністр оборони Великої Британії Грант Шапс відзначили інтенсивність боїв в Україні в минулі тижні. Як взагалі в Європі оцінюють перебіг бойових дій в Україні, Богдане?
Ну, власне, те, що зараз відбувається в Україні, які є наслідки літнього контрнаступу, на який так багато звертали уваги міжнародні партнери, про це сьогодні неодноразово запитували генерального секретаря НАТО у Брюсселі. І кореспонденти, зокрема, запитували, як західні партнери України і НАТО, зокрема, будуть відповідати на заклики, що пролунали, наприклад, від головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, який говорив, що Україні потрібні кроки, зокрема, технологічний прорив для переваги над російськими загарбниками. Але сьогодні генеральний секретар НАТО зосередився на тому, що не обов'язково те, що лінія фронту змінилася не так сильно, що українські збройні сили не змогли звільнити так багато територій, на що, ймовірно, сподівалися також і чимало українців, не означає того, що українці не досягли успіху у цій війні.
Military achievements can partly be measured in square meters, but also on the losses you are able to inflict on uh, your adversary.
Звичайно, військові досягнення частково можна вимірювати квадратними метрами, але також і втратами, які ви можете завдати своєму противнику.
Uh, and, and, and yes, the front line has not moved so much. Uh, and of course, we would like them to, uh, to liberate as much uh, uh, territory as possible, as quickly as possible.
І так фронтова смуга не дуже зрушилася. І, звичайно, ми б хотіли, щоб вони звільнили якомога більше територій, якомога швидше.
possible. Uh, but even though the front line has not moved, uh, the Ukrainians have been able to inflict heavy uh, losses on uh, the Russian invaders, uh, both measured in personnel uh, and casualties, but also in taking out uh, fighting capabilities.
Але хоча фронт не змістився, українці змогли завдати російським загарбникам великих втрат, як в особовому складі, так і в ліквідації їхньої боєздатності. Отже, це значні здобутки, а також здатність відтіснити Чорноморський флот Російської Федерації із великих частин Чорного моря.
So these are significant gains, and also been able to push back the Black uh, Sea Fleet from parts, the Russian fleet from big parts of the Black, uh, uh, Black
Отже, все це є важливим військовим досягненням, попри те, що за останні місяці ми не бачили жодних значних територіальних здобутків.
Богдане, генсек Столтенберг також заявив про те, що поки триває війна, повне членство України в НАТО неможливе. Які альтернативи безпекового захисту пропонують Україні? Чого варто очікувати Києву від зустрічей міністрів в Брюсселі?
Так, власне, ця нарада, яка відбуватиметься завтра і післязавтра у штаб-квартирі НАТО, і, власне, український, так мовити, день за участі українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби буде післязавтра. Так ось, на цій зустрічі не передбачають, що йтиметься про якісь конкретні кроки про набу у липні. Партнери вже ближче до тієї дати будуть визначатися з тим, які можуть бути е, вжиті конкретні кроки на шляху до того, що усі погодили як майбутнє членство України в Альянсі. Але, очевидно, не зараз. Тепер е, союзники і НАТО наголошують на подальшій підтримці України, на тому, що союзники працюють над наданням, зокрема, нових видів зброї, наприклад, підготовку еф шістнадцять для України, також про подальшу роботу для підвищення сумісності українських військових з військами, з арміями країн НАТО. Тобто роботи, очевидно, у фахівців, у військових і також у політиків ще багато.
Богдане, держсекретар Блінкен також візьме участь у першому засіданні Ради НАТО Україна. Його заступник Джеймс О'Брайен назвав цю зустріч частиною процесу пошуку місця України в Альянсі. Богдане, що це за майданчик і чи варто очікувати якихось конкретних рішень в результаті, в результаті цих обговорень?
Про цей майданчик, про Раду Україна-НАТО чи НАТО-Україна ми говорили багато, коли вона була створена на саміті у Вільнюсі минулого літа. Це, власне, не є якимось конкретним обов'язковим кроком у наближенні України до членства в НАТО, але це майданчик, на якому сторони можуть співпрацювати тісніше і схвалювати необхідні рішення.
Дякую, Богдане, за твою роботу. За ходом засідання НАТО в Брюсселі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він долучався до нашої студії з Лондона. Польські перевізники на кордоні з Україною продовжують свою блокаду. двадцять сьомого листопада вони розпочали цілодобовий страйк на ще одному пункті пропуску Медика Шегині. Польські перевізники наполягають на зупинці так званого транспортного безвізу, з яким, на їхню думку, українські транспортні компанії становлять їм більшу конкуренцію. Більше про те, яка ситуація на кордоні зараз і чи впливає блокада на поставки військової допомоги для Зе Се У, в ефірі брифінгу «Голосу Америки» розповіла Аліна Макарчук, керівниця польсько-українського порталу «Україна П Л».
На цю мить ми маємо майже п'ять тисяч українських водіїв, які вже двадцять два дні не можуть нормально перетнути українсько-польський кордон. За п'ять хвилин буквально до нашого включення польський міністр інфраструктури Анджей Адамчик виразив свою прихильність і підтримав польських перевізників. Я дуже чекала на те, що скаже саме він, тому що це єдина людина, з якою Україна могла б зараз вести перемовини. Це вочевидь погана новина для України. Наскільки я знаю, міністр інфраструктури Польщі вислав відповідний лист до українського відповідника, до нашого міністра інфраструктури, в якому просить Україну про виконання постулатів та головних гасел ем, перевізників. Перевізники польські, звичайно кажучи, пропускають раз на годину або раз на три години, як на якому пропускному пункті, і гуманітарку, і військову допомогу. Але ми ж знаємо, що це час, а для України сьогодні важливий час. Ще одна річ, про яку важливо е, знати українцям. Конфедерація блокуватиме кордон, е, поки не створиться новий уряд. Тому якщо українські перевізники нас слухають чи водії, їдьте на інші перехідні пункти. Не надійтесь, що цей протест скоро мине. Перший тиждень ми е, ще вірили, що вони розійдуться швидко. Коли ми побачили, що реакції польської влади не буде, тоді ми зрозуміли, що цей протест надовго. На сьогоднішній день вони кажуть про блокаду до третього січня. Те, що може в цій ситуації зробити Україна, це виконати один з постулатів цих перевізників, це виключити з черги фури, які порожніми вертаються з України до, до зони Шенген. Це єдине, що може зробити Київ – піти десь, зробити крок назустріч від себе. Всі інші постулати цих перевізників Україна їх зачіпати не може. Тому це абсурдальна ситуація, з якої, на жаль, на сьогодні немає виходу.
Від початку повномасштабного вторгнення Львів прийняв понад п'ять мільйонів українців, які шукали прихистку, рятуючись від російських ракет та окупації. сто п'ятдесят тисяч з них залишились жити у місті. Мер Львова Андрій Садовий каже, що напередодні російського повномасштабного вторгнення вони уважно стежили за повідомленнями американських посадовців і готувались до найгірших сценаріїв. Сьогодні місто – одне з найнебезпечніших міст в Україні. Андрій Садовий запросив «Голос Америки» центру Unbroken, створеного на базі першого медичного об'єднання святого, святого Пантелеймона. Сюди привозять поранених військових та цивільних зі всієї України. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року медики тут врятували понад двадцять тисяч постраждалих від війни. У центрі побувала Мирослава Гонгадзе.
Дякую, що ви нас запросили. Де ми зараз знаходимося?
Значить, дивіться, зараз ми ще знаходимося в нашому медичному об'єднанні, де проходять лікування наші хворі, дуже багато є поранених силою України. І плавно ми зараз будемо йти коридором в реабілітаційний центр. Щоб ви розуміли, цей унікальний міст ми збудували за три місяці. Це неможливо в Америці, це неможливо в будь-якій країні світу, це можливо тільки в Україні. Тому що там колись була поліклініка, і ми перебудували поліклініку, і зараз це є реабілітаційний центр, це тільки одна частина. Тому що ми постійно збільшуємо наші можливості, тому що кожного дня нові поранені, і ми постійно повинні шукати нові площі. От зараз ви тут можете бачити, ведуться будівельні роботи, ми тут ще добудуємо два поверхи. І ми вже разом будемо мати на цій локації шість тисяч метрів квадратних для реабілітації.
За цей час ви розповідали про кількість поранених, які, і, які прийняла ця лікарня.
Ну, щоб ви розуміли, більше п'ятнадцяти тисяч поранених. Це і жінки, це і діти, це і старші особи, ну і це українські герої. І фактично це триває кожного дня. Кожного дня ми приймаємо поранених, надаємо допомогу. Це і операції, надскладні, що ви розуміли, деякі унікальні технології, це є всі види реабілітації, які тільки можливі. Ну і взагалі ми, вибудовуючи Unbroken, думаємо, і де люди мають жити, де вони мають працювати, як вони мають вибудовувати своє життя, як вони спортом мають займатися, тому що ми сьогодні відчуваємо тут у Львові особливу відповідальність, тому що ми все-таки в більшій безпеці. Так, Львів атакують, але це не то, що є в Херсоні, це не то, що є в Запоріжжі. Тому дев'яносто процентів поранених – це українці з різних регіонів нашої держави, плюс, ну, щоб ви розуміли, сто п'ятдесят тисяч переселенців зараз у нас живе у Львові. Це також і жінки, і діти, але, слава Богу, всі вплелися в наше життя, тому Unbroken – це велика частина життя міста, життя нашої країни.
А я бачу зараз ось військові, практично тут, тут вони реабілітуються, так?
Дай Боже здоров'я, доброго дня.
Саме тут.
Так, тут, тут проходить процес реабілітації, триває фактично цей процес постійно. От ми можемо зараз подивитися зали, де хлопці займаються.
Так, так.
І я ще вам трошки більше розкажу mm-hmm. про екосистему Unbroken, що це собою. Дай Боже здоров'я, дівчата, доброго дня. Оце, бачите, оце два поверхи ми так добудовуємо зараз. І так воно вже буде виглядати в фіналі, то що тут є ще внизу.
Хто допомагає, в яким чином фінансується весь цей процес зараз?
Дивіться, ну, один з поверхів присвячений містові Вільнюс. От в них було сімсот років, і вони на сімсот років Вільнюса вирішили нам дати сімсот тисяч, тому що ми є місто-партнер з Вільнюсом. Mm-hmm. Мер Варшави Рафал перерахував два мільйони злотих.
Мер Фрайбурга Мартін перерахував п'ятсот тисяч євро. Уряд Німеччини, в принципі, так.
Тобто всі міста побратими.
Уряд Німеччини взагалі виділив дев'ять мільйонів євро, що ви розуміли. Тобто ми маємо колаборацію з дуже багатьма інституціями, з фондами маємо колаборацію. І, звичайно, що міський бюджет, звичайно, що громадяни, там, компанія Philips, компанія IKEA, ай ті-кластер. Фактично, це є спільна праця сотень тисяч людей і структур. Дай Боже здоров'я, вітання. Так, зроби селфі. Є? Дякую. У вас військова травма? Да, військова під Бахмутом. Під Бахмутом. Ноги і рука.
Ну все, виходите, ви в доброму дусі, молодці.
Та ну що ви, це наші герої. Да. Бачиш, тут займаються хлопці. Фундація Unbroken.
Угу.
Е, в нас в наглядову раду входить Католицький університет, ай ті-кластер, Академія лідерства. Mm-hmm. І е, ну, вони нам допомагають, як це правильно робити, тому що я, я, я не вмів просити гроші раніше, розумієте? А сьогодні ми це правильно вибудовуємо. До речі, головою наглядової ради є отець Прах, який багато років був ректором Католицького університету.
Пішов вже минулого року, так.
Е, та, і, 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 це така, знаєте, спільна праця всі, всі разом. Всі разом.
двадцять п'ятого листопада українська діаспора у Вашингтоні вшанувала пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Подія відбулась біля пам'ятника Голодомору вже восьме. Про те, як США та Україна посилюють зусилля у боротьбі за визнання Голодомору геноцидом українського народу, з місця подій Юрій Солонець та В'ячеслав Філюшкін.
Вашингтон, округ Колумбія, четверта субота листопаду. Українські діаспоряни та небайдужі американці зібралися біля монументу жертв Голодомору, щоб на поминальній події вшанувати українців, чиї життя забрав штучний голод, вчинений радянським режимом у тридцять другому — тридцять третьому роках.
Ми стоїмо перед тобою у цей священний момент, пам'ятаючи про жертви Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Ми також молимося сьогодні за нашу Україну, яка продовжує боротьбу з агресією Росії та за її незалежність і свободу. Ми мусимо тут, у Вашингтоні, а, ділитись а, із цією трагедією, тому що це не є тільки українська трагедія, це є світова трагедія. І через то ми хочемо, щоб всій світ а, знав це і щоб це більше ніколи а, ніде не, не, не повторилося.
Українці мають розповідати світові про масштаб злочинів Кремля, адже Сталін мав на меті знищити саме український народ.
Which between seven To ten million innocent men, women, and children were starved to death for only one reason.
Від семи до десяти мільйонів невинних чоловіків, жінок та дітей було заморено голодом лише з однієї причини. Вони були українцями.
They were Ukrainian.
тридцять п'ять американських штатів визнали Голодомор геноцидом. Це результат наполегливої роботи українських діаспорян, законодавців та активістів. Але зусилля по визнанню штучного голоду актом геноциду у США та інших країнах постійно стикалися з російським супротивом, розповідає Оксана Маркарова.
Тільки в вісімдесятих роках було ухвалено законодавство тут, створена комісія, дійсно розпочалась робота. І ця робота, на жаль, стикалась з дуже великими перепонами, як в Сполучених Штатах, так і в інших країнах, і, зокрема, і в Україні, тому що російська пропаганда була дуже потужною. На жаль, через величезну трагедію, через цю повномасштабну війну, яка розпочалась двадцять четвертого уже лютого двадцять другого року, після початку війни в чотирнадцятому році, саме за ці два роки весь світ побачив справжнє обличчя Росії. І з одного боку це жахливо взагалі, що саме через цю трагедію світ це побачив. Але це також набагато, з одного боку, легшим зробило нам пояснювати, що ми завжди казали правду про Голодомор. Тому що це такий самий злочин, як ми бачимо зараз.
Прийшла вшанувати пам'ять жертв Голодомору і помічниця адміністратора Бюро з питань Європи та Євразії Ерін Маккі, яка говорить про нові злочини Росії.
The barbarity of Putin's illegal war is difficult to comprehend.
Варварство незаконної війни Путіна важко усвідомити.
To comprehend.
Десятки тисяч жертв серед цивільного населення, систематичне викрадення та переселення українських дітей до Росії, знищення міст і сіл та навмисне націлювання на зернові об'єкти.
Tens of thousands of civilian casualties, the systematic kidnapping and relocation of Ukrainian children. So Ukraine needs our partnership and our support now more than ever.
Тож сьогодні помолімося за наше партнерство, яке зараз сильніше, ніж будь-коли. Як сказала пані посолка, настав час подвоїти наші зусилля.
As Madam Ambassador said, it's time to double down.
Щоб Голодомор ніколи не був забутим, до подій також приєдналися батьки з дітьми, адже саме діти є носіями Д Н К нації, розповідає Адріан Підлуцький, який прийшов сьогодні з сином Марком.
Ну, для нас, як хоч ми тут народжені в Америці, мої батьки з України приїхали під час Другої світової війни. Ми, виростаючи, завжди знали про цю трагічну подію. Знаю, що багато людей померли так в Україні, Марку, дев'яносто років тому.
Так.
І ти то вчився в українській школі, так?
Так.
Юрій Солонець, В'ячеслав Ілюшкін, Голос Америки, Вашингтон.
«Жовтий князь» – роман українського письменника Василя Барки, який жив у США, по суті, перший літературний твір на тему Голодомору. Ірина Соломко та Павло Терехов знайшли у Нью-Джерсі українську школу, учні якої читають цей твір. Разом з ними вони відвідали могилу письменника та поспілкувались з людьми, які знали письменника за його життя.
Для дітей Української суботньої школи при церкві пам'ятнику Святого Андрія видатний український письменник Василь Барка не просто якийсь сивочолий чоловік з книжки. Могила Барки знаходиться зовсім поруч від школи на цвинтарі Пантеоні, де поховані найвидатніші діячі української діаспори. І кожного року у листопаді учні приходять на його могилу. За словами Тамари Скрипки, хранительки фондів Української вільної академії наук, яка товаришувала з письменником, Барка був непересічною особистістю.
Так він був дуже оригінальний, здавалося, що це якби якась така у нього такий стиль, ну, можливо, якийсь трохи штучний, але насправді він таким був, він зовсім по-іншому сприймав світ, бо людина не могла стільки років жити, от уявіть собі, таким аскетом у тій вежі і любити життя. Мислення було таке, що, як, і він це розумів, він казав, що я, от, знаєш, що це покоління мене не розуміє, але я для майбутнього пишу.
Василь Очерет – це справжнє прізвище письменника, народився на Полтавщині. Вже у тисяча дев'ятсот тридцятому він видає першу книгу поезії «Шляхи», але літературна газета звинуватила його у виявах класового ворожого світогляду. Це була одна з причин, чому він тимчасово обрав добровільне поетичне мовчання. З початком Другої світової війни пішов воювати, у тисяча дев'ятсот сорок другому був поранений. У тисяча дев'ятсот сорок третьому німці вивезли його на примусові роботи до Німеччини. На батьківщину він вже не повернувся.
Спочатку, значить, він як приїхав з таборів Ді Пі, він приїхав до Нью-Йорку. Працювати йому довелося у спочатку перші місяці у французькому госпіталі, ну, на чорній роботі. І це було таке товариство цікаве, бо там працював і Левко, і його дружина Оксана Чикаленки, Григорій Костюк, Юрій Лавріненко, оперний співак із Харкова Неділко. Ну, тобто це була така еліта українська, яка змушена була таким чином собі заробляти гроші. Чистили підлоги. От у цей час якраз він уже почав опрацьовувати ті матеріали, які він привіз з таборів Ді Пі про Голодомор. Це і його особисті спогади, які він записав від брата.
Самому письменнику вдалося уникнути голодомору, бо він жив у місті. Проте Барка записав спогади брата, які лягли в основу його документального роману «Жовтий князь». Скрипка каже, тоді ж він прийняв рішення про усамітнення та став так званим білим монахом. Письменник переїхав до містечка Глен Спей, де українці мали власне поселення, оселився у закинутій водонапірній вежі. Представники діаспори люблять розповідати про те, як Барка настільки глибоко занурився у тему голоду, працюючи над «Жовтим князем», що тижнями практично нічого не їв. Скрипка додає, Барка був вегетаріанцем.
Коли ми були, то йому привезли голубці. Це якраз було десь період свята подяки Thanksgiving Day. І він бере, от, йому треба ж пообідати, ми сидимо, там одна кімнатка і лазничка. Кухні ж, звісно, не було. І він бере ці голубці в друшляк і промиває. І коли ми запитуємо, що ви робите, а він каже, я ж м'яса не їм, ну то чому ви не скажете? <laughs> Ну, мені якось незручно.
У вежі він жив до кінця вісімдесятих. На початку дев'яностих Барка, який мав проблеми з серцем, пережив операцію. І українська громада, яка опікувалася письменником, адже у нього не було родичів або близьких в США, виділила йому кімнату в будиночку Верховина в одному з поселень Українського братського союзу. Скрипка каже, Барка не мав часу на розмови, він жив у своєму світі, і цей світ його задовільняв, проте зустрічався з дисидентами з України. Також, за словами Михайла Андрейця, архівіста Українського історичного та освітнього центру, Барка давав інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки». В архівах є інтерв'ю, записане в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, де Барка розповідає про своє перше враження про проголошення незалежності.
Ну, першим була моя радість, що мій жовтий князь прислужився до подій, до референдуму. Я навіть читав в неукраїнській газеті тут, в Америці, про обставини напередодні референдуму. То в тій, тій газеті звітовано, що напередодні референдуму Горбачов виступив по центральній телевізії в Москві і загрозив українцям: якщо ви будете голосувати за незалежність, то дістанете кров і огонь, і розор. І далі той кореспондент пише, а їм напередодні референдуму ввечері по всіх каналах України і Криму показано фільм «Голод тридцять три» по жовтому князю Барки. І каже, враження було таке сильне, таке глибоке, що вони зневажили всі погрози Горбачова і проголосували за референдум.
Над «Жовтим князем» письменник працював усе своє життя. Його перша частина була надрукована в США в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Після цього твір був перекладений та виданий престижним французьким видавництвом. За словами Скрипки, в архівах є також переклади на англійську та російську мови.
Це вже після смерті вийшло, це його повне видання. На жаль, після смерті. Чому? Тому що були проблеми із набором. Дуже складно було працювати. Ви розумієте, він доопрацьовував, доопрацьовував. Тобто вже ніби набір готовий, можна видавати, але йому ще хотілося щось змінити, хотілося щось додати.
Незважаючи на те, що «Жовтий князь» не є обов'язковим твором шкільної програми, учениця суботньої школи Тетяна Концограда роман прочитала.
Я думаю, що це дуже важливо читати ці книжки про Голодомор, про такі тяжкі часи, тому що якщо нам це не знати, то ми ніколи не зрозуміємо, за що ми боролися для незалежності і взагалі, що ставалося колись.
За словами Ірини Гладун, заступниці директора школи, їй би хотілося, щоб Барка повернувся до обов'язкової програми. Поки ж вчителі намагаються зацікавити дітей його творчості та розповідати про Голодомор.
Це потрібно дітям, щоб вони знали, як це все було раніше, як це відбувалося, що це не непроста тема і що треба цінувати і берегти те, що маєш.
Саме тому, за словами Гладун, вчителі приводять дітей на могилу Барки. Останні роки життя письменник провів у домі для літніх. Незважаючи на те, що він мав сина та онучок, Барка помирав сам. Скрипка розповідає, зі своїм сином Юрієм, який був народжений у рік Голодомору на Кубані, після еміграції Барка бачився лише один раз. Син приїхав до батька на початку дев'яностих.
Ті, хто бачив, то казали, що та зустріч була досить холодна. Це ж понад п'ятдесят років вони не бачилися. І от син жив все-таки в іншій культурі, виховувався.
Свої архіви Барка заповідав Українському інституту літератури. За словами Скрипки, які Барка передав і заповіт, і архіви, письменник мріяв ще за життя побачити повне дванадцятитомне видання своєї спадщини в Україні. Проте його праці вже двадцять років зберігаються у фондах Української вільної академії наук. Коштів на те, щоб їх опрацювати та безпечно перевести в Україну, поки немає. Проте Скрипка вірить, заповіт видатного письменника буде виконано, і повну збірку його творів все ж таки надрукують в Україні. З Нью-Джерсі Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.